У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Булгаковим. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Єдина шістнадцятирічна донька загиблого бійця на похорон прийшла у татовій військовій формі. Розповідає, попрощатися приїхала з Німеччини, де живе зараз.
Форму.
Татова форма.
Він її.
Він мені оставив рік назад форму, то я вирішила вдіти його форму. Дуже люблю свого тата, не можу в це повірити, чесно.
Лучанин Андрій Булгаков приєднався до лав територіальної оборони у перші дні повномасштабної війни. Служив на посаді штурмовика, розповіла теща загиблого бійця Галина Аркадіївна.
п'ятнадцятого числа ми з ним розмовляли по телефону. Він казав, що мають три водойми якісь пройти під Херсоном. Там він і загинув. Доці я не знаю, вона завжди всім, всім ділилася з батьком, тому що він, він як подруга для неї був. Для неї не мама, не бабуся, тільки тато. Він ніколи не скаржився.
Морально тяжко казав.
Загинув Андрій Булгаков шістнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в районі села Кринки Херсонської області, розповів друг та побратим загиблого бійця Олег Коноваленко. Військовослужбовцю було сорок сім років.
У нього, по-перше, була вада з рукою, по-друге, недавно операція була у нього, там шлунок, операція була така серйозна, він взагалі міг не йти, але він порахував, що він має бути захисником. Дуже світла людина, дуже прекрасна людина, шкода.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, лучани.
Він був нашим сусідом, е, другом. Був нормальна, хороша людина. Шкода. Хороший воїн був. Він дуже сильно любив оружие, він дуже розбирався в оружии, він закінчував е, Харківський університет е, міліцейський, він все с- знав.
Ми навчались з першого по дев'ятий клас з ним. Взагалі хочу сказати, що хлопчик він був дуже ніжний, спокійний. Слів немає, звичайно. Дуже шкода батьків.
По завершенню чину похорону домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Церемонія прощання завершилася виконанням гімну України. Поховали загиблого військовослужбовця Андрія Булгакова на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.